Боротьба України за свою незалежність триває вже не одне десятиліття. Прикметно, що весь цей час нам протистоїть вже той же ворог, і подолати його нам під силу лише разом. 19 квітня у Вінницькому ліцеї номер 29 відбулося чергове формування гуманітарного вантажу для поїздки на прифронтову територію на Донецький напрямок. Військові попросили шкарпетки, вологі серветки та інші засоби гігієни, каву та літній одяг. Волонтерський центр Вінницького ліцею номер 29 «Ти не один» уже 36-й раз організовує поїздку до наших воїнів на фронт. З початком війни почали волонтерити в межах школи, відправляли по два буси допомоги двічі на тиждень. Як утворився волонтерський центр?
В нашому закладі волонтерський центр утворився ще з початком війни. Але до війни, з 2014 року, на базі нашого ліцею існував такий волонтерський проект, як «Ти не один». А вже з початком війни проект настільки розширився з волонтерської діяльності, що рішенням педагогічної ради в 2023 році було ухвалено про створення волонтерського центру «Ти не один».
Ось ця машина поїде на фронт до наших захисників. Родина ліцею вважає своїм обов'язком продовжувати активно працювати в тилу, аби допомагати нашим воїнам на передовій. Центр активно допомагає 82-й, 72-й, 40-й, 59-й, 91-й, 38-й бригадам, а також легендарній штурмовій бригаді «Червона калина». Хоча насправді зараз організовувати поїздки такого рівня дуже непросто, каже керівник волонтерського центру Павло Мигун. Бійцям потрібні тепловізійні монокуляри, мавіки, 3Т, каски, протигази, амуніція, одяг, засоби захисту. Важко шукати гроші на таке дороговартісне обладнання. З якими труднощами ви стикаєтесь?
Ну, труднощів багато в нашій волонтерській роботі. Це знайти кошти, тому що дуже багато зараз потреб у військових щодо дороговартісне. Це дрони, це старлінги, це екофло, подстанції, багато різних станин до кулеметів. Це все коштує певних якихось заощаджень. Тому знаходити ці кошти важкувато, але ми знаходимо добрих, щирих благодійників, які завжди підставляють свої плече і допомагають фінансово.
До збору вантажу активно долучаються старшокласники ліцею. Для цієї корисної справи учні не жаліють ані сил, ні часу. До речі, це не заважає їх навчанню, адже допомагають вони вже після уроків. Чого ти вирішив займатися волонтерством?
Тому що допомагати нашим військовим і наближати побистріше перемогу.
Тільки спільними зусиллями ми зможемо наблизити перемогу. Наші захисники дуже чекають на нашу допомогу. І ліцеїсти, і вчителі, і батьки не стоять осторонь подібних зборів. Ми щиро віримо, що навіть маленький внесок кожного з нас може наблизити нашу перемогу. Важливо, аби бійці на фронті відчували нашу присутність. І кожен захисник та захисниця відчували – ти не один. Щиро звертаємося до кожного з вас. Робіть посильні донати, допомагайте своїм знайомим волонтерам, бо тільки так ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами. Михайло Бас, Роман Коломієць, Вінницький ліцей номер 29.